Засоби для вмивання часто містять в собі агресивні компоненти. Хочу от пояснити оце наглядно. Вони порушують ось цей ліпідний захисний бар'єр шкіри. Якщо ви після вмивання відчуваєте стягнутість, шелушіння, вам варто комбінувати більш глибоке очищення з більш делікатним. Але під час вмивання дуже часто пе аш шкіри змінюється, а лужне середовище ідеальне для утворення і розмноження бактерій. Вона е, конкретно говорила свій відгук про цю, е, про цей засіб.
Вона не пересушує шкіру, не стягує шкіру.
Дівчата починають скупляти крема, сироватки для, для відновлення оцього рівня зволоження, але насправді потрібно почати з засобу для вмивання. Ліпідний бар'єр шкіри знову може відновитися. Можу вибрати і рекомендувати вам топ вісім засобів для вмивання, які дійсно варті вашої уваги. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо рубрику «Огляд засобів». І сьогодні говоримо про топи в конкретній темі – це засоби для вмивання обличчя. Здається, що говорити про засоби для вмивання? Це засіб, який на обличчі не затримується, буквально за декілька секунд змивається, і тому часто при виборі саме засобу для вмивання особливої уваги цьому не приділяється. Але насправді на цьому етапі дуже часто виникають якісь помилки, і якраз таки засіб для вмивання в багатьох моментах може бути вирішуючим. Наприклад, дівчатка з проблемною жирною шкірою часто вибирають засоби для вмивання, які підсушують. І здається, таким чином вони зможуть вирішити ту проблему. Але будь-якій шкірі потрібно зволоження, і це не можна не враховувати і на цьому етапі теж. Окрім того, засоби для вмивання часто містять в собі агресивні компоненти. І якщо постійно використовувати такі засоби, то в результаті з великою ймовірністю ліпідний бар'єр шкіри може бути порушений, після чого шкіра перестає утримувати вологу всередині. А зволожувати шкіру з порушеною системою водозберігання – це все одно, що носити воду в ситі. Покажу вам наглядно, як це відбувається. Епідерміс, верхній шар шкіри, він виступає бар'єром для збереження вологи в, в шкірі. Він складається з клітин епідермісу і ліпідів, які наче цемент склеюють ці клітини. І, відповідно, це є бар'єром для того, щоб волога не випаровувалася зі шкіри. Але агресивні компоненти, вони проникають в клітини епідермісу, вони порушують ось цей ліпідний захисний бар'єр шкіри, і в результаті волога випаровується інтенсивно з шкіри. Вона не може утримуватись, тому що захисний бар'єр шкіри порушений і вона інтенсивно випаровується. Якщо ви після вмивання відчуваєте стягнутість, шелушіння, якийсь дискомфорт, подразнення, то це прями, пряма ознака того, що ліпідний бар'єр шкіри порушений. Окрім того, через ось цей порушений бар'єр шкіри так само можуть проникати бактерії і розмножуватись, особливо Якщо ми використовуємо засоби для вмивання з лужним середовищем, тобто вище пі ейч п'ять і п'ять, то це теж прямо впливає на ось цей захисний бар'єр шкіри. Це так само порушує його і це так само дає можливість проникати бактеріям і розмножуватись. В той же час, вибираючи засоби з пониженим пі ейч, вони, по-перше, не порушують ось цей бар'єр шкіри і бактерії гинуть, вони не проникають і не розмножуються, вони просто вмирають. Також агресивні компоненти можуть бути причиною появи алергічних реакцій і подразнень шкіри. Більше того, це проявлятись може не відразу, а з часом. Відповідно, змінивши засіб для вмивання на такий, який буде з пониженим пі ейч, без е, агресивних компонентів, через якийсь час ваш ліпідний бар'єр шкіри знову може відновитися. Це можливо і це потрібно робити. І, відповідно, відчуття стягнутості не буде, шкіра зволоженою буде значно довше, відповідно, не потрібно буде стільки засобів використовувати для зволоження, тому що насправді дуже часто дівчата починають скупляти крема, сироватки для для відновлення оцього рівня зволоження, але насправді потрібно почати з засобу для вмивання. І щоб не потрапляти в ці ситуації, рекомендую уникати павів в складі засобів для вмивання. Запам'ятайте, лаурилсульфат натрію, лаурет-сульфат натрію, мірет-сульфат натрію. Це досить бюджетні складники, які часто використовують виробники в складі засобів для вмивання, замінюючи ними більш дорожчі, але менш агресивні. Ну, але часто можуть використовувати разом з цими бюджетними агресивними пом'я... засоби, які їх пом'якшують. Ще дівчата, які схильні до утворення комедонів і прищів, вам рекомендую уникати в складі мінерального масла. Ви вже знаєте, що пі ейч шкіри нормальний п'ять і п'ять, але під час вмивання дуже часто пі ейч шкіри змінюється. І тут засіб для вмивання теж важливу роль грає, особливо в кого проблемна шкіра, схильна до висипань, в кого суха шкіра. Вам дуже рекомендую звертати і вибирати засоби з пониженим пі ейч шкіри, тому що до вмивання ваш пі ейч шкіри п'ять і п'ять. Від взаємодії з водою, з засобом для вмивання, вмивання.
Не спіши, поступово розказуй, бо ти не спіши.
Не спіши, добре, не буду.
Бо ти тут розказуєш і вже думаєш про те, чим ти закінчуєш.
Да, да.
Не спіши.
Добре, не спішу. До вмивання ваш пі ейч шкіри п'ять і п'ять. Від взаємодії з водою і засобом для вмивання пі ейч переходить шкіри в лужне середовище. А лужне середовище ідеальне для утворення і розмноження бактерій. Крім того, в цьому середовищі якраз таки він є не, незвичним для шкіри, і тут ви часто можете відчувати сухість, стягнутість. Відповідно, в кого проблемна жирна шкіра, в кого суха шкіра, то в цьому середовищі лужному ваші ось ці проблеми підсилюються. Відповідно, для вас потрібно вибирати засоби з, нейтраль... з, менш... з пониженим пі ейч, відповідно, в кислому середовищі, нижче від вашого нейтрального п'ять і п'ять. В такому випадку після вмивання ваша шкіра буде в кислому середовищі, а в кислому середовищі бактерії мало того, що не розмножуються, вони там вмирають.
Відповідно, для проблемної шкіри тільки ці засоби з пониженим пі ейч, і для сухої шкіри теж. Часто ви цікавитесь універсальними вмивачками, які змивають і макіяж. В принципі, виробники часто позиціонують такі засоби, як два в одному, наприклад, там молочко або якісь там, ну, різні засоби для вмивання, але в принципі, теоретично може, це має місце бути, наприклад, там молочко від manyo, яке є в моєму догляді теж, воно позиціонується виробником як і засіб, який вмиває, і засіб для змивання макіяжу. Але на практиці реально із змиванням макіяжу краще, ніж гідрофільні масла, ну, не, нічого не справляється. бі бі, сі сі креми, шкірне сало можуть на сто відсотків розчинятися виключно гідрофільними маслами, бальзамами. Тобто ввечері ваш вечірній догляд має обов'язково починати з гідрофільного масла. Тільки в такому випадку ви на сто відсотків змиєте будь-який макіяж і сонцезахисні засоби. І після того вже вмиватися засобом для вмивання. Чи це молочко, чи це пінка, чи це гель, чи це якісь ензими. А зранку вже для вмивання шкіри ви можете використовувати просто ваш засіб для вмивання. І це може бути якийсь більш делікатний чи менш, ну, вибір за вами. За п'ять років в б'юті-бізнесі я перепробувала величезну кількість різних засобів для вмивання. Був період, коли я пробувала просто все підряд для того, щоб зрозуміти, що дійсно варто уваги, що ні, і що дійсно є сенс пропонувати нашим клієнтам. Тому сьогодні сміливо можу вибрати і рекомендувати вам топ вісім засобів для вмивання, які дійсно варті вашої уваги. І ще раз хочу відмітити, чому взагалі важливо прискіпливо вибирати засоби для вмивання і на що вони впливають. Саме від цього етапу залежить те, наскільки спрацює ваш подальший догляд. І тут теж важливий нюанс: перестаратись тут теж недобре. Тобто переочистити суперефективними вмивачками до скрипу на регулярній основі, постійно не чередуючи з більш делікатними, теж можна порушити ліпідний бар'єр шкіри, про що ми говорили, можна чередувати засоби більш ефективні з більш делікатними. Це для, особисто для мене цей варіант найбільш підходить. Ну і, власне, переходимо. Почну з моїх улюблених фаворитів, і їх є два, і я їх саме чередую. Дуже довго в моєму догляді в очищенні була фаворитом ось ця пінка. Це глибоко очищаюча, але в той же час дуже делікатна пінка, яка є актуальна для усіх типів шкіри, нормальна, комбінована, жирна, суха, чутлива. Це є засіб, який і ефективно очищає, глибоко очищає пори, шліфує рельєф і в той же ж це робить максимально делікатно і заспокоюючи чутливу, подразнену шкіру. Ну, насправді дуже така унікальна річ, дуже варта уваги, і якщо ви можете собі дозволити саме цю пінку, то реально спробуйте, тому що вона дуже крута. В той же час, коли manyo випустили молочко, я не могла його не спробувати. І коли я спробувала, то ось ця парочка стала для мене просто ідеальною.
Так як у мене суха, чутлива шкіра, куперозна, то проблема порушення ліпідного бар'єру шкіри для мене особливо актуальна. І ось це молочко, воно начебто відновлює оцей ліпідний бар'єр шкіри, про який ми сьогодні вже говорили. Після використання цього молочка на обличчі начебто якась захисна мантія. Це тяжко пояснити словами, але насправді після вмивання ось цим засобом і відчуття чистоти, і в той же час цього захисту. Я відчуваю, що моя шкіра вологу ніби запечатала російською всередині і утримується волога максимально довго, і захисний бар'єр шкіри відновлюється. І ось цей засіб я використовую після зняття макіяжу ввечері, і то навіть не щодня, тому що часто навіть після гідрофільного ввечері використовую цю пін, це молочко, а зранку на постійній основі молочко. Я їх чередую, коли мені хочеться такого глибокого очищення, я використовую зараз пінку. Коли хочеться більш делікатного, то використовую молочко. Крайнім часом, так як користувалася на постійній основі пінкою, то коли спробувала молочко, прям якось на якийсь період навіть пінку відставила. Зараз я їх, в принципі, рівноправно використовую, вже пінка в мене закінчується. В цілому, як правило, ввечері пінка, зранку молочко. І цей дует для мене просто ідеальний. І в кого суха, чутлива шкіра, дуже часто для вас теж одного засобу може бути мало. Тому що вам варто комбінувати більш глибоке очищення з більш делікатним. Знову пінка сода супер економна, супер делікатна, така прям піночка-піночка. Не дивлячись, що агресивна назва з содою, вона супер делікатна, дуже-дуже ніжна. Ну, але з молочком, звичайно, вона в цьому плані не рівняється. Молочко це... Як всі засоби manyo, аромат нейтральний, дуже-дуже лайтовий, природній, органічний, вони не використовують віддушок, тому, тому ну, приємний. Ця пінка буває в мініатюрках, з неї можете почати знайомство. Наступною хочу показати пінку від isntree. Це балансуюча для чутливої шкіри пінка для вмивання. Вона підходить для всіх типів шкіри, в тому числі чутливої. Вона є супер ніжною, при тому досить глибоко очищає пори, і цей варіант, в принципі, може бути на постійній основі. Тобто це і досить таке якісне глибоке очищення, і в той же час делікатне, що можна використовувати одну цю пінку зранку, ввечері і на постійній основі. Супер ніжна, вона взагалі без запаху, от просто абсолютно без аромату. Дуже добре піниться, вистачає її на дуже довго, економна. Після використання немає відчуття стягнутості, що теж може бути актуально для сухої шкіри особливо, ну і в принципі для кожної. Вважаю це універсальною пінкою, реально для всіх типів шкіри, особливо для чутливої. Ще один дуже достойний варіант All-in-One від Higi. Це м'яка пінка, але дуже ефективна в плані очищення.
Вона з пониженим рівнем pH, ми говорили про це сьогодні, на що це впливає. За рахунок пониженого pH, соку берези в складі, вона є антибактеріальною, що робить її дуже класною для комбінованої і жирної шкіри. В той же час понижений pH і кераміди в складі роблять її дуже актуальною і для власниць сухої шкіри. Ну, в цілому це досить універсальний продукт, яка з дозатором, дуже економна. Одного натискання вистачає для вмивання обличчя. Запах такий дуже, такий злегка цитрусовий, як на мене, досить приємний, апельсинкою такою пахне. Буквально вчора на офісі в одної нашої дівчинки Люди був день народження, ми трішечки святкували і, ясне діло, говорили про косметику. І вона е, конкретно говорила свій відгук про цю, е, про цей засіб, е, дуже вона його любить. Я думаю, вона не образиться, якщо ми його виведемо. Спочатку виведемо, потім її попередимо. <laughs>
Пінка з дозатором має легкий ненав'язливий запах, цитрусовий, фруктовий, приблизно такий. Дуже економічна, одного нажиття помпи вистачає на ціле обличчя, якщо більше, то потрібно ретельно її змивати. Вона не пересушує шкіру, не стягує шкіру.
Ще одна дуже класна пінка від доктор Jart, серія Сісепір. Це є заспокоююча пінка в складі Центела Азіатіка, актуальна для власне чутливої шкіри, схильної до подразнень, куперозної шкіри, плюс тут ензими. Це є складники, ми говорили вже про них, які дуже делікатно відлущують. Вони більш м'яко працюють, ніж кислоти, але в той же час відлущують ороговілий шар шкіри. Як на мене, то це дуже класний варіант для власне чутливої шкіри, схильної до подразнень, варіант глибокого очищення, але обов'язково її чередувати, наприклад, з цими або цими засобами. Тобто не постійно зранку і ввечері щодня, а, наприклад, там щовечора або через вечір використовувати цей засіб, а зранок і в інші вечори якісь більш делікатні. Тобто, з однієї сторони, це заспокоююча пінка, але в той же час вона є з ензимами, і відлущувати для чутливої шкіри щовечора і щоранку я би не рекомендувала. Для власне чутливої шкіри її чередувати, але нею дуже класно відлущувати і глибоко очищати шкіру. Для власниць нормальної, жирної, комбінованої шкіри, в принципі, може бути теж на постійній основі. Наступний очищаючий м'яко гель від Purito. Це теж засіб з пониженим pH, він актуальний для власниць нормальної, чутливої шкіри. Дуже багато в складі заспокоюючих компонентів, центела азіатика в тому числі. І це такий варіант теж на постійній основі, який можна для власниць нормальної і чутливої шкіри використовувати. Власницям жирної комбі-шкіри все-таки рекомендую більш глибоко очищаючі засоби вибирати. Ще гарний засіб для вмивання All Clean від Heimish. Класна пінка з пониженим pH, з е, хорошим складом, в тому числі теж заспокоюючі компоненти, і е, працює класно для нормальної, комбінованої жирної шкіри, з надлишком себуму виділення працює, з чорними цятками. В принципі, от такий непоганий варіант для нормальної, комбінованої і жирної шкіри. І стара як світ, умовно кажучи, пінка Good Morning від Cosrx з Low pH.
Теж, напевно, вже сто-п'ятсот тисяч людей про неї говорили, але насправді це з бюджетних варіантів дуже класна, достойна пінка для вмивання. За рахунок того, що вона з пониженим пі ейч, вона супер актуальна як для власниць жирної, проблемної шкіри, так і для власниць сухої шкіри. Насправді, просто здається безкінечною. Пам'ятаю, коли вона в мене була, я не могла дочекатись, коли вона закінчиться, тому що просто мені вже хотілося щось нове, вона якась безкінечна здавалася. Якщо ви шукаєте класний засіб для вмивання за бюджетну ціну, то це для вас ідеальний варіант. Друзі, скажіть, як вам такий формат відео з підбірками? Якщо цікаво і актуально, то пишіть в коментарях підбірки, чого би хотіли бачити в майбутньому, які теми взагалі вам цікаві, про що зняти найближчим часом відео. А наразі дякую вам за увагу. Підписуйтесь, якщо ви досі не підписані, ставте лайк, якщо відео сподобалось, і дізлайк, якщо ні. Але в коментарях, будь ласка, поясніть причину, що вам не сподобалось. Буду вам дуже вдячна. І до швидких зустрічей. Пока!